Усім привіт! Ви на каналі Софік Roblox, і сьогодні ми з вами будемо досліджувати новий апдейт в грі Brookhaven. Як ви бачите, цей апдейт карнавальний. І коли ми заходимо на цей карнавал, у нас виходить, появляються якісь білетики. У більшості зараз нуль. Ці білетики можна отримати в різних іграх. Наприклад, ось перша гра. Це по типу баскетболу. Але кожен раз, коли ви закидаєте м'яч, кільце починає рухатись і стає складніше попадати. Також, зібравши достатню кількість очків попадань, ви можете отримати новий м'яч. А також за кожне попадання вам начисляють тікети. Ось ми можемо побачити, скільки все коштує. Далі. Друга гра. Нам треба лускати кульки. Беремо пістолет, і гра починається. Ми маємо лускати кульки тут. І чим більше ви луснете, тим більше тікетів ви отримаєте. Ось тут у нас такий же стенд. Одне попадання 30 білетиків, отак. Далі у нас є колесо огляду. Якщо що, воно безплатне. Так, сідаємо. Але в цьому колесі огляду є мінус. Воно постійно зупиняється, коли кабінка доходить до початку. І це не дуже зручно. Ось, знову зупинилося. Далі так само. Тут є зона відпочинку. Тут ми можемо придбати фрукти, морозиво, солодку вату. Далі у нас є така ще ігрова зона, але за неї білетики не дають. Просто можна покататись на машинках з другом. Або самим. Далі. У нас кожен раз є фаєр-шоу. Вона почнеться через 2 хвилини в нашому випадку. Раніше тут був великий торговельний центр, але зараз його поки нема, тому що у нас такий карнавал приїхав. Але в кіно ми все-таки можемо сходити. Ну, як і раніше. Дуже цікава поза для сидіння в кіно. І у нас є фільм про містера Брукхевена і таємне агентство.
Далі. Ще більше апдейт буде через 7 днів чи 6. Далі. За білети ми можемо купити різні речі. Ось. А за 800 білетів ми можемо купити новий дім. Зараз я вам його покажу. Ось він знаходиться в самому кінці і коштує 800 тікетів. Далі до Fire Show осталося 16 секунд. Ну, будемо зараз чекати. Ось, ми можемо побачити, що 6 днів і 9 годин залишилось до великого апдейту. Далі попкорн і лимонад, вони безкоштовні, і ми їх тут можемо спокійно брати. Ось починається Fire Show. Всім пока! Чекайте моїх нових відео.